Пройде усе, і час, і люди, і сум, що душу теребить, і вічна радості не буде, і давня рана відболить. І ворог бігтиме щосили, і свята правда розцвіте, і встануть пращури з могили, і Бог на землю знов прийде. Все повернеться за законом, в пошані стануть совість й честь, і Україна відістогне від кровожерливих нашесть. Пройде усе, бо все не вічне, хоч як би не знущались з нас, і будуть книги історичні, і буде мовити Тарас. Прокинуться, прозріють люди, немов просіється життя, й того, що було вже, не буде, а хибне піде в небуття. Міла Кирилюк. Читав Павло Зібров.